Вітаю вас, тельці! На моєму каналі я, астропсихолог Алла Бережна, допомагаю людям розібратися з впливом планет, як ми відчуваємо тут на Землі їхній вплив і що можна з цим робити, щоб бути більш ефективними, більш корисними і щасливими. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. А зараз ми з вами разом зробимо прогноз на листопад двадцять четвертого року. Для вас, тельці, місяць дуже інтенсивний, взагалі цей місяць дуже інтенсивний для всієї планети Земля. А для вас, тельці, це буде більше стосуватися питань відносин, стосунків, взагалі якості цих стосунків, відносин, партнерства. Почнемо з того, що першого листопада вже відбудеться молодик. І відбудеться він у знаку Скорпіон. Дуже сильний молодик, молодий місяць, народження, а це про поєднання сонця з місяцем в Скорпіоні. Тому що з однієї сторони Скорпіон – це також знак води, як і сам місяць, але Скорпіон не простий знак, він копає дуже глибоко, він занурюється у всі такі підземні царства, де у нас таємниці всі, він розкриває все, тому що Скорпіон, в нього нема рожевих окулярів, немає полутонів, він все чітко розуміє і говорить правду, навіть якщо це комусь не подобається. І для вас саме цей молодик відбудеться у сьомому домі, що я вам казала, це поле стосунків, відносин з партнерами, це саме як ви проявляєтесь у стосунках, як ви можете себе показати, проявити. Отут буде таке сильне, глибоке опрацювання. Хто з вас уже в стосунках, вони повинні вийти на новий рівень, на нову якість. По-старому вже бути не може, тому що молодик – це про нове. Якщо у вас немає, наприклад, зараз стосунків особистих, ви можете їх знайти. Нові зустрічі, прийдуть люди дуже цікаві, дуже такі чесні, відкриті, які, у яких така дуже сильна енергія, це потужна енергія у Скорпіоні. Якщо у вас є також, наприклад, бізнес, то до вас можуть прийти нові клієнти, дуже також сильні, нові партнери в бізнесі, можете також зустрічати їх, і буде така інтенсивна робота. Можливо, будуть підніматися і такі складні питання, як я сказала, глибинні, які потрібно вам, тельці, опрацювати, але енергії буде достатньо, тому що і місяць тут, і сонце в Скорпіоні. Можете пропонувати партнерам свої ідеї, своє бачення вашого партнерства і над цим працювати разом.
І далі у нас цікаво, що другого листопада у нас Меркурій міняє свій знак і переходить в знак Стрільця. І для вас це восьмий дім, а тут уже йдеться мова про загальні кошти. Я думаю, оце питання саме буде для вас важливе. Стосунки і ваші якби общі кошти, ті, що ви або разом заробили, або навпаки заробляє ваш партнер, а ви ними користуєтесь. І, можливо, у вас були якісь незадоволення. Меркурій зараз внесе туди якісь, якусь ясність. Тут про те, що ви захочете самі контролювати ці надходження коштів, або і розтрати також. Тому що тут взагалі вся фінансова сфера буде опрацьована. Якщо ви маєте якісь кредити, якісь банківські картки, наприклад, були не закриті, або, наприклад, страхування ви хочете передивитися, то тут Меркурій вам допоможе, тому що Меркурій, він взагалі про дисципліну, про планування, про нові такі шляхи відкриються саме в цій сфері. Можливо, накопичувати захочете по-новому, можливо, поговорити з партнерами про ці фінансові питання, про розтрати, можливо, вас не задовольняє щось, а можливо, ви хочете більшого. І в процесі говоріння, в процесі донесення інформації, саме про це Меркурій, ви щось виясните, щось проясниться. Також Меркурій, він же у нас відповідає за торгівлю. То я думаю, якщо ви працюєте, наприклад, у вас бізнес торговий, або ви там менеджер, якийсь фінансовий представник якоїсь компанії, то теж підуть справи ваші скоріше. Але зауважу, що двадцять шостого листопада цього ж місяця Меркурій у нас піде ретроградно, в цьому ж знаку, в Стрільці. Знову ж для вас восьмий дім. Тобто щось іще повернеться. І от, бачите, ця сфера фінансів, загальних якихось фінансів, фінансів не ті кошти, що ви самі заробили. Це якісь загальні, вами не зароблені, або у вас аліменти ви отримуєте, якусь допомогу, можливо, від держави, якісь виплати, там, не знаю, хтось вам допомагає, інвестиції, або як зараз у нас багато людей отримують допомогу в інших країнах. Отут щось відбудуться якісь зміни, або повернення, або навпаки, це щось може припинитися, саме коли він піде ретроградно, відбудуться якісь зміни, це якби відкат назад. Фінансова бухгалтерія в цьому місяці буде вас дуже турбувати. І далі у нас ще дуже такий потужний аспект, я вам вже про нього говорила, Плутон стане в опозицію до Марса. І це стосується взагалі всієї Землі, тому що Плутон – це планета соціальна, вона дуже активна, дуже потужна. І коли вони з Марсом стають в опозицію, це такий напружений аспект.
І тут проходить така боротьба. І ми відчуємо це всі. Це буде стосуватись взагалі всієї планети, це боротьба за влади, боротьба за ресурси, боротьба взагалі правда, неправда, ясно, незрозуміло, активні бойові дії можуть відбуватися. Саме такий сильний аспект відбудеться третього листопада, але вплив цього аспекту буде плюс-мінус іще дві-три неділі. Ми будемо відчувати у просторі це напруження, таку войовничість, якусь активність, вийдуть якісь сили незрозумілі, обману може бути багато. Ну, такі, в таких ми живемо часах. І це не зразу ще закінчиться, тому що Марс у нас потім піде ретроградно в грудні, і потім в квітні він уже повернеться остаточно, і ще раз цей аспект буде. Тобто тричі цей аспект на собі ми будемо відчувати. Зараз, потім в грудні і наприкінці квітня. І тоді вже остаточно можна сказати, що зміни у Всесвіті якісь відбудуться, але через боротьбу, можливо, через конфлікти. Взагалі багато емоцій. Вони можуть бути як войовничі, можуть бути взагалі і це і емоції радості, але так як в нашій країні зараз радості мало, то, ну, можливо, вона й станеться до кінця квітня. Будемо дивитися, тому що планети непрості стають в аспект. А для вас, саме для вас, тельці, це ж буде у нас противоборство, ми будемо, ви будете відчувати в третьому і дев'ятому домах. Тут може стосуватися питання переїзду, дуже будете відчувати емоції такі сильні стосовно переїзду, нового навчання, отримання нової інформації. Можливо, ви берете участь у цих якихось предвиборчих програмах, тому що тут про ЗМІ, про рекламу, про взагалі обмін інформацією, третій і дев'ятий дім, або поїздки можуть бути як дальні, так і короткі. Тобто до кінця квітня вирішиться у вас питання стосовно інформативного простору. Можливо, ви будете автомобілі нові купляти, продавати, можливо, якісь гаджети, взагалі техніку якусь. Все, що допомагає нам в плані технічного обслуговування нашого життя, це все сюди. І третій, і дев'ятий дім. Читати можете, писати можете, інформація, знайомство, комунікації, це все буде вас стосуватися і дуже активно. В плюсі, звісно, знайомство з новими людьми, з цікавими. Ви отримаєте дуже багато цікавої інформації, ви отримаєте натхнення, бажання творити, жити. Активні події Марс дає в плюсі і Плутон. Захочете рухатися, захочете щось створювати нове, надихати других людей, викладати щось, ділитися інформацією, писати книжки, але дуже активно, можливо, це вже не писати, а видавати їх. І бути серед людей, серед великої кількості людей, цікавих. Це в плюсі такий аспект, чого я вам, тельці, і бажаю. А четвертого Листопада у нас Марс міняє знак, і він переходить у знак Лев. І для вас це четвертий дім. А про що нам Лев? Це про лідерство, це про те, що ви захочете у своїй сім'ї, у своїй родині, де ви проживаєте, бути лідером, доносити якісь свої ідеї, надихати. Звісно, в мінусі конфлікт, тому що у Лева велике я, він нікого не сприймає і він дуже любить вибудовувати кордони. Він любить, щоб за його кордони ніхто не переходив, за його межі, бо він може так рикнути, що не всім це сподобається. Отже, дивіться самі, як ви цю енергію будете використовувати у власному домі, коли Марс до вас зайде у четвертий. В кращому випадку це творіть, щось гарне створюйте для свого дому. Перебудівництво, нове будівництво, прикрашати свій дім можна. Якусь таку творчу енергію ви відчуєте, і от вкладіть її в щось позитивне. Спілкуйтеся з рідними, любіть їх, кохайте, тому що Марс – це також про те, про те, щоб відчути якісь такі дуже сильні емоції. Також, що ще може бути, якщо ви працюєте з нерухомістю, це буде вам піде в плюс. Це багато активності, багато нових клієнтів до вас прийде, багато такої активної діяльності. Або взагалі, якщо ви працюєте на дому, також буде, добавиться вам роботи. І також можете й переїхати. Марс в четвертому, так, можете е, піднімати питання про переїзд. І можете вже переїхати, тому що Марс – це активна діяльність, це результативність, це коли ми вже щось робимо і бачимо результати, бо енергії достатньо. І далі у нас одинадцятого Венера, це ж взагалі ваш управитель, і вона того також змінює знак, вона переходить у знак Козоріг. А для вас Козоріг – це знову ж таки дев'ятий дім. Саме там ви відчуєте щастя, задоволення. Бачите, у вас дуже багато питань про комунікацію в цьому місяці, про стосунки, про багато балачок, тому що Венера, вона любить висловлювати те, що вона відчуває. Говоріть з кимось про свої почуття, говоріть. Можливо, навіть це будуть незнайомі вам люди, тому що дев'ятий – це про нові знайомства. І саме так ви отримаєте щастя, ви отримаєте баланс, гармонію, приємні такі відчуття. По Венері це стан щастя. В дев'ятому домі це або ви отримаєте якогось листа з людьми, кого ви давно не бачили, де у вас було відчуття такої одинокості, то зараз ви відчуєте, що ви частинка Всесвіту, ви частинка якогось колективу, у вас є друзі справжні. Інформація, яку ви будете отримувати, вам буде подобатися. Також це гарні стосунки із старшими людьми. І, як я сказала, з такими людьми, які вам внесуть щось нове в життя. Це, можливо, вчителі нові, можливо, нові гуру, Це, можливо, така спілка людей, можливо, якісь релігіозні такі структури, але вам це буде подобатись. Також добре вам підуть зараз вивчення нових мов, іноземні партнери будуть вас також надихати на щастя, якісь інформація з-за кордону, яка вас дійсно порадує, яка зробить вас щасливими. Якщо ви, звісно, працюєте в ЗМІ, в рекламі, в таких компаніях журналісти, в таких компаніях, що стосується інформації, там теж зараз для вас дуже гарний підйом відбудеться. І далі у нас п'ятнадцятого листопада дуже буде важлива повня саме в вашому знаку, у Тельці. Для Всесвіту це може бути конфлікт, тому що повня буде тут місяць в поєднанні з Ураном. Це якісь несподіваності, якісь неочікувані ситуації, щось таке креативне, невідомо. Можливо, буде у світі таке, як фінансова криза. Це говорить про те, тому що телець – це взагалі про матеріальне. Саме ваш знак – це відповідає за другий дім, за кошти, за фінанси, за ресурсність. І отут якийсь вибух. Повня – це якась кульмінація, можливо, цей конфлікт, він вже давно назрівав. Тобто не конфлікт, а криза, така світова фінансова криза. І зараз кульмінація, це всі побачать, можливо, це було скрито, Уран, він нічого не скриває, він навпаки все розкриває, і повня – це також про розкриття, що всі зрозуміють і побачать. Це таке, як е, одне із того, чого може бути. Всі ситуації на небі, вони нам дають потенціал, а вже як він проявиться на землі, це від нас залежить. А для вас, тельці, для вас це ж перший дім, це про ваші особисті плани. Отут відчуєте власне я прям повноцінно. Нові ідеї, тому що Уран – це така креативна планета, і вона вже давно йде по вашому знаку. Ви вже повинні відчути таке бажання або переміщуватися, тому що це знак повітря. Нові ідеї, креативні, багато всього е- невідомого, несподіваного. Взагалі це зміна вашого я. Ви вже ніколи не будете такі, як ви були раніше. Уран вас остаточно змінить. Ви відчуєте це бажання літати. Це про Уран. Але що може бути в мінусі? Якщо у вас, наприклад, немає цілей, ну, живе людина, немає цілей, вона не бачить своє майбутнє, живе одним днем. Я не кажу, що це погано, але від цього може бути внутрішній конфлікт, тому що коли е, Уран, і він буде в опозиції стояти до Сонця, Сонце – це про майбутнє, про наші е, я, про наші бачення, про наше, наші стратегії взагалі життєві. І якщо у людини нема, тобто Уран хоче рухатися, а рухатись не знає куди. І що? Конфлікт, внутрішній конфлікт.
Отже, тельці, майте цілі, майте ідеї, прописуйте все це, тому що Уран в порядку також любить і дисципліну, любить планування, щоб він не був хаотичним, краще плануйте своє життя. Оце те, що я вам рекомендую на цю повню, яка відбудеться в вашому знаку. І ви знак матеріальний. Кошти для вас важливо, матеріальне для вас важливо. Отже, плануйте, цілі ставте, і ви обов'язково їх досягнете. І ще у нас що важливо, що дев'ятнадцятого листопада Плутон назавжди виходить із знаку Козоріг. Він заходить у Водолій. Для вас це десятий дім. Будете відчувати абсолютне оновлення в, в сфері професіональної діяльності, ваших досягнень, результативності, зміна статусу, зміна кар'єри. Взагалі все зміниться в вашій професійній діяльності. За двадцять років, як я сказала, але саме потужний цей вплив. Найближчий рік, два, чекайте нових змін, нових оновлень, креативних ідей. Тому що Водолій взагалі це про креативність, це про революції, це про оновлення. Він не любить стабільності, він не хоче, щоб було завжди одне і те ж. Хоча для вас це складно, тельці, тому що ви саме знак стабільний. Отже, вчіться, приймайте нове, будьте більш такі розслаблені, не напружуйтесь і творіть. Саме основне, що любить Плутон, щоб люди творили, щоб вони були творцями власного життя. І далі у нас двадцять першого листопада Сонце вже переходить в Стрілець. Для вас це восьмий дім, знову ж таки підсвітить вам енергії, надасть більше у плані фінансування. Це або великі кошти, або великі інвестиції, кошти, які ви не заробляли. Це, можливо, спадщину отримаєте, можливо, якийсь кредит захочете, то ви його візьмете, вам його дадуть. Можливо, у вас хтось, якісь інвестори вкладуть гроші, і вам це буде в плюс. У вас відбудеться така енергія діяльності, тому що сонце – це про дії, це активний рух. І також ви ясно побачите свої шляхи, куди ви хочете рухатись, як ви хочете заробляти, куди ви хочете вкладати, куди ви хочете інвестувати, як ви хочете накопичувати, як ви хочете взаємодіяти із Всесвітом у сфері фінансів, нових можливостей, нових перспектив. Ну, саме елементарне, що можете купити якусь нову покупку таку, але цінну, велику, яку ви давно хотіли, от зараз можете це зробити.
І також у нас ще двадцять шостого листопада Меркурій піде ретроградно, як я вам казала, знову ж таки в Стрільці, у вашому восьмому будинку, щось буде переопрацьовувати, переробляти, переоцінювати, можливо, навіть ваші можливості, перспективи, будете свої передивлятися, повернетесь до якогось питання фінансового, яке не вирішувалося довго, зараз можете вирішити, тому що там сонце саме, це або перерахунки, або перезаощадження, можливо, зміните банк, можливо, зміните банківські картки, можливо, закриєте свої борги, які тягнулися, тобто щось з минулого зміниться в цей час, Меркурій вам допоможе. Вирішиться питання ваші фінансові. Також можете переробляти якісь документи на допомогу, якщо ви отримували якусь соціальну допомогу від якихось структур, від держави, можливо, аліменти ви, можливо, не могли довго отримувати. Зараз це все зміниться і оновиться, тому що там у восьмому у вас стоїть сонце зараз. І я вам бажаю в цьому місяці багато енергії, позитивної, активної, і щоб все це спрацювало вам тільки на користь. Тельці, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!